Сказати по наших двох округах. По двох це дає 165-й Бойко Зборівський. Я думаю, що всі ви знаєте, хто був від влади. Від влади був Чайківський, хоча й пішов самовисуванцем. Ось, але в подальшому влада вже почала не розбиратися і, не знаючи точної підтримки, почали підтримувати і Чайківського, і Петровського. Але абсолютно їм цьому не допомогло. Але що стосується інших, Боліщука, Вихруща, Ткача, ну, ви знаєте, я би так їх назвав, як сексоти або Яники. Тобто, що в них прізвище було, от Боліщук в дужках, Яник Володимир Михайлович. Тому що, розумієте, з таким відсотками 6, а Вихруш 3, Вихруш 2,68, і ти сьогодні проти режиму.